Астрологічний прогноз битви наприкінці листопада. Наприкінці листопада планети виходять із Скорпіона в Стрілець. 17 листопада Меркурій з Венерою перейшов в Стрілець. Стрілець – знак зодіака, котрий означає пошук цілей. Це не конкретний знак зодіака, який прямує в майбутнє і шукає в дальньому майбутньому щось. Також на фоні планет в рибах опинилась така ситуація, що дуже багато планет в опозиції к Близнюкам і к Діві. Близнюки і Діви – це конкретні знаки зодіака, які знають, чого хочуть і знають, що сказати конкретно. Тому зараз така ситуація, от я, наприклад, 2 дні не виставляв відео, тому що я просто от дивлюсь на все і не розумію вообще, що можна сказати з приводу цього всього. Я вважаю, що таке ж відчуття у Владимира Путіна, який зник з радарів, такі інформаційно, і, мабуть, не знає, що сказати, не знає, що робити, конкретно. Взагалі, оці знаки зодіака, Стрілець і Риби, вони про взагалі. Взагалі він розуміє, чого він хоче. Но конкретно, що зараз робити, може не тільки Владимир Путін, а й інші люди можуть не розуміти, що конкретно робити зараз. Знаки зодіака Близнюки і Діви пов'язані з комерцією, з роботою, з конкретикою. Тому зараз, якщо сказати от в фільмі про Буратіно, то Мальвіна, от зараз немає Мальвіни, яка чітко і точно знає, що робити, і зараз є П'єро, який мріє, от також, і не конкретний такий. От зараз відчуття, як у П'єро. Далі. Взагалі ці знаки зодіака пов'язані зі знищенням, але не з таким, типу, а як нас зливають. До речі, ці, нас я маю на увазі, не кожен може казати, що от США Україну зливають, росіянські там пропагандисти кажуть, що їх зливають, в плані Росію. Тобто, от таке відчуття, як злив, це відрив. До речі, розташування планет схоже на початку війни теж були планети. Сонце тільки було в рибах, а місяць був в Стрільці, і ще там всякі планети. Тобто, от як на початку війни Росія йшла, вона не в конкретику, а в туман йшла. І заблукала в тому тумані. Тому зараз може бути от така проблематика. Перше – туман, друге – це амбіції, Юпітер дуже сильний, Стрілець юпітеріанський знак зодіака. Як Російська Федерація на початку мала амбіції, типу ми там зараз все завоюємо, то зараз і української людей можуть бути такі амбіції. Та ми щас зараз Крим звільнимо, там Донбас весь звільнимо, в Запорізькій області все звільнимо. Це відрив від реальності. Тобто зараз планети, так, за моїми прогнозами, я прогнозую в Запорізькій області просування українських військ, але похибка може бути в амбіціях.
На заставці була секретна служба, бо України, бо риби пов'язані з секретами, з таємницями, багато, ну, в рибі, аспекти до риб від планет. Це означає, робляться якісь таємні операції і підлаштування, подстройка, підлаштування. Тобто тема цих днів, кінець листопада, це те, що от саме це означає перегрупування, то знамените слово. Багато дощів на півдні України, бачите, до 24 листопада. Це співпадає з тим, що сонце ще буде в Скорпіоні, стихія води, і багато до цих планет, які з водою пов'язані. Тобто, от як вода зараз в природі, все розмилось, розчваквилось, отак от воно і в війні зараз немає конкретики. Значить, що ж буде конкретно відбуватися, ну, в ці дні наприкінці листопада, дивіться у другій частині цього прогнозу. Зараз перемкну запис.